Торік половина компаній зіткнулась щонайменше з одним випадком шахрайства, і лише 15% не помітили жодних махінацій. Хочете дізнатись, в яких сферах найбільше промишляють шахраї, які збитки понесли компанії та хто в цьому винен? Тоді додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь не тільки про методи шахраїв, а й про способи їм протидіяти. Всім привіт, з вами YouControl. Отже, наші аналітики провели опитування 500 користувачів системи. Серед них власники бізнесу, керівники підприємств, фінансових відділів, бухгалтерій, юристи, служба безпеки, аудитори і навіть представники влади. Так от, ми виявили, що 50% підприємств мали від 1 до 3 випадків шахрайства, 16% від 3 до 5, 9% від 5 до 10 епізодів і ще 10 мали неприємний досвід махінацій мінімум 10 разів. І лише 15% опитаних не пригадують шахрайських дій на підприємстві. А тепер до вашої уваги топ-5 галузей, які постраждали від шахрайства. Це в першу чергу будівництво та нерухомість, транспортні та логістичні компанії, фарма і медбізнес, а ще промисловість і закупівлі. Представники всіх цих та багатьох інших сфер вважають, що найбільші втрати понесли у часовому та грошовому вимірі. Часто бізнес зазнавав шкоди на зірваних угодах, втраті клієнтів та репутації, а ще через судові стягнення та штрафи. І хто ж в цьому винен, запитаєте ви? 40% респондентів вважають винними у шахрайстві власних клієнтів, 24% конкурентів, співробітників звинувачують 19%, близько одного представників влади, і ще по половині відсотка не вдалося визначитись, або вони знайшли інші варіанти. І лише 15% опитаних вдалося уникнути махінацій. Водночас, на думку 66% респондентів, в умовах карантину та локдауна зросла частка кіберзлочинів. Не змогли відповісти 22%. 12% впевнені, що рівень онлайн-шахрайств залишився на рівні 2019 року, і лише 1% вважає, що частка кіберзлочинів зменшилась. Утім, не все так погано, бо в році 2021 бізнес має на меті ретельніше перевіряти контрагентів. Зокрема, 60% опитаних планує використовувати аналітичні системи для перевірки своїх контрагентів. 18% хочуть навчити співробітників ефективніше виявляти шахраїв. 6% не змогли відповісти. 3% мають на меті створити або розширити відділ комплаєнсу, і лише 1% не планує робити нічого. 2020 рік показав, що бізнес-розвідка – це позитивний тренд, який, до речі, за останні 5 років значно виріс, принаймні в цьому впевнені наші респонденти. А як ви перевіряєте своїх контрагентів? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. До речі, з текстом повного дослідження про хроніки шахрайств у 2020 році ви можете ознайомитися за посиланням внизу під відео. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.